Восемнадцать тысяч сто человек нас смотрит, ого, это очень круто, спасибо большое.
Анатолич, ну не филонь, я уже пятую ходку делаю, ты только третью.
Сразу после этого происшествия поднялись.
В воздух вертолета, и даже не только вертолеты, но и самолеты, то есть истребители российские, там несколько истребителей летали вокруг этих птенцов, что-то там искали. Настоящее прям осиное гнездо. Существенным образом число пожаров, особенно на военных объектах, поскольку военные России курят всегда традиционно очень-очень много. А недавно что открылся еще на нефтепроводе «Дружба», которая идет с Сибири, из Сибири он идет в направлении запада России, потом опять же Брянская область, он на несколько таких веток разделяется, одна ветка идет в Санкт-Петербург, одна на Беларусь, одна на Украину, и там вот где они как разделяются, горы, интересная история, заслуживающая, заслуживающая нашего внимания. То есть плюс
Да, так буває. Злетіла пластинка, яка була закріплена на стакані. Ну от ця пластинка. З цієї сторони не злетіла. А цей дохлий наборчик з розпоркою закріплений от на такій фігні. Короче, цирк. От надо придумати таку фігню. Ну, я розумію, що вона отак от, ці пластинки на стакан. От, і це от воно має мало держати. Ну, фігня фігньою. Я не знаю, за що люди гроші платять. Ну, розводняк конкретний. Зараз закручу. Я вставлю сюди коромисло. Не знаю ще яке. Вставлю сюди болт, знизу закручу і потягну. Можливо, навіть це коромисло. А, ні, воно маленьке. Хоча я з тої сторони, спереді, вже більш-менш перетягнув, але ще є. Ще є там горб. Я заздалегідь закріпив ось тут. Ось тут це коромисло. От. І тут дуже великий горб. Дуже великий горбяра. Зараз я просто за нього потягну, а там підстукаю, ну і все. Да, тут вообще. Тут взагалі картина маслом. От блін, бракоділи, блін.
Так, варю. Права сторона на витяжці і вариться, ліва сторона ослаблена. Лонжерон. Лонжерон заварений. Почти. Вставки на чернову, потім буду доварювати, коли буду цю накладку варити. Тут вставочка така, тут така, тут така, тут така. Всередині вот так. Тут так, тут так. Ще не зачищав, там та сторона осталась. Зараз цей домкрат ослаблю, э, циліндр. Вот, э, і приступлю до лівої сторони. Цю накладку буду варити пізніше. І поріг буду варити пізніше, коли я поставлю на, на колеса. Вот. Так що, так, тут вже ще дороблю. Ослабляю домкрат, переходжу на цю сторону. Да, тут, тут я повирізав деякі вставки. Тут вот так от, да, страшноватенько. Нічого фактично немає. Машину виставив по уровню, зараз буду цей лонжерон виставляти по уровню з тим. Вот. Ну і накладочку, да, тут крилишко вот так вот. Сейчас надо буде підтягнути. Поставив вот стрілу, треба підтягнути цю частину чуть вверх. Оце, мабуть, коли я заварю нижню частину, щоб вперти якось машину зафіксувати по вертикалі вниз. Треба буде тягнути вниз, а тут вона по вертикалі не зафіксована, так що треба буде якось її фіксувати. Да, тут треба. Чому треба робити підтяжку зараз цим домкратом лівої сторони? Тому що треба донишко оце вирівняти, воно все в горбах, ямах. От, коли я зроблю підтяжку, я підстукаю це все, поставлю лонжерончик Бабахну його. Приварю. Приварю е, стаканчик. От, е, і можна що? Можна, в принципі, ослабляти циліндр, потім займатися цим от карманом. От, от такі от справи. <clears throat> Так, це я вже відпустив. Да. <clears throat> Е, Значить, циліндр ослаблений. Двері. Двері отак. Закриваються, відкриваються. Зазорчик. Тут есть. Там ще нема, там проблеми з тої сторони з замком, а цим треба буде відбивати його вперед, а цей назад.